В Ужгороді відкрили реконструйоване реанімаційне відділення Центру легеневих хвороб. Завдяки підтримці з обласного бюджету в розмірі чотири цілих три десятих мільйона гривень провели капітальний ремонт, збільшили ліжковий фонд до дев'яти ліжкомісць та оновили медичне оснащення.
Наше відділення реанімації і анестезіології, воно дуже інтенсивно працювало під час епідемії ковіда. Ми лікувалися в ньому майже тисячу пацієнтів, більше ста тридцяти було інтубовано. Але відділення було настільки перевантажено обладнанням, настільки було дуже багато хворих, що в нас почалися проблеми з проводкою, електропроводкою, з іншими речами. Ми були змушені приступити до капітального ремонту. В нашій реанімації лікуються хворі, які можуть поступити з амбулаторного прийому, а також всі післяопераційні хворі, які оперуються в нашому закладі. В нашому закладі оперуються багато хворих, які потребують торакохірургічної допомоги. За рік великі операції, близько двісті п'ятдесят.
Це наступний крок в розвитку реорганізованого медичного закладу, який від липня дві тисячі двадцять четвертого року об'єднав чотири медичні установи області – Центр легеневих хвороб, обласну інфекційну лікарню, шкірно-венерологічний центр та Центр громадського здоров'я.